Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Українські розвідники провели серію успішних операцій проти ворожої ППО та радіолокацій. Протягом січня спецпідрозділ «Примари» знищив комплекси «Панцир С-1», ТОР-М1 та ТОР-М2 разом із транспортно-заряджальною машиною. Крім того, оборонці вивели з ладу радіолокаційну систему «Небо-М» і станцію «Противник ГІ». Операції тривали по всій лінії фронту, навіть в умовах низьких температур. Тим часом в Білорусі представили важкий дрон-бомбардувальник «Квадро-М». Безпілотник є модернізованою версією «Квадро 14.2.0», призначеною для скидання боєприпасів. Цей дрон має злітну масу близько 36 кілограмів, оснащений оптико-електронною системою для роботи вдень і вночі та може нести до 10 кілограмів бойового навантаження. Вадим Кушніков доєднується до ефіру. Це оглядач порталу «Мілітарний». Пане Вадиме, вітання. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Давайте поговоримо, розпочнемо з саме «Квадро М». Що це за зброя, що це за техніка, наскільки вона є небезпечною для нас?
Якщо подивитися концептуально, то це є продовженням попередньої модифікації дрона цього сімейства Квадро 1400. Це є квадрокоптер, який здатен нести на собі до 10 кілограмів корисного навантаження. Що стосується його льотно-технічних характеристик, то виробник заявляє ефективну дальність зв'язку до 5 кілометрів, без застосування ретранслятора разом з ним до 10 кілометрів. Висоти застосування 500 метрів та вище зі швидкістю понад 70 кілометрів. Якщо подивитися концептуально, то це є аналогами вже існуючих та тих засобів, які на озброєнні сил безпеки оборони, це Кажан, Вампір або ШЕР-34, а також низка інших, хоча українські вироби, вони значно за деякими показниками краще, ніж білоруський аналог. Але так само ми можемо констатувати, що станом на сьогодні оборонна промисловість Білорусі, вона дуже тісно інтегрована до військово-промислового комплексу Російської Федерації, тому не виключено, що подібні розробки вони найближчим часом будуть надходити на озброєння російської окупаційної армії.
Якщо ми кажемо про те, наскільки просто чи складно росіянам або білорусам було зібрати цей дрон-бомбардувальник, які там в ньому є компоненти, чи є там щось запозичене і наскільки це складна і дороговартісна техніка?
Подібний клас техніки, він дійсно є одним з найдорожчих у своєму класі. Якщо подивитися загалом на безпілотники ударного типу, які застосовуються, в тому числі і нашими військовими, якщо дивитися на льотно-технічні та тактико-технічні характеристики, ми можемо констатувати, що все ж таки обмеження санкційні, які накладені країнами Європи, Швейцарії, Японії, а також Сполученими Штатами з Канадою, вони ефективно діють за досить багатьма напрямками. Саме тому характеристики білоруського дрону вони не дотягують до тих аналогів, які є на озброєнні України.
А чи можуть вони виробити їх у великій кількості? Там, якщо ми кажемо про застосування безпілотників, що росіяни зараз можуть і по 800 безпілотників за ніч фактично кидати на територію України. Тут є така можливість? Наскільки їх легко робити? І от про масове виробництво можемо сьогодні говорити?
Росіяни разом зі своїми союзниками, вони намагаються наростити темпи виробництва по цій номенклатурі озброєння, але станом на зараз ми досі бачимо, що перевага по таких типах та засобах, вона все ж таки на українському боці, тому що це дуже технологічно з точки зору саме розробки та введення в експлуатацію клас техніки, тому поки що про паритети ми не можемо казати, і станом на зараз певною мірою перевага є на боці українських захисників.
Давайте поговоримо ще про результати виведення з ладу українською армією, саме спецпідрозділом «Примари». Я зараз кажу про «Панцирі-1», про ТОРи М1, ну і, зокрема, виведення з ладу радіолокаційних систем. Що це означає для росіян і чи можуть вони швидко це відновити? Перевіримо зв'язок, пане Вадиме. Нагадаю, Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний», зі мною на зв'язку. І зараз ми спробуємо налагодити зв'язок і повернутися до нашої розмови. Ну а поки є оперативна інформація від Повітряних сил Збройних сил України про те, скільки ж було збито або подавлено ворожих безпілотників цієї ночі. Давайте зараз звернемо на це увагу. Повідомлення офіційне від Повітряних сил, що в ніч на 8 лютого противник атакував 101 ударним безпілотником типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз» та безпілотниками інших типів із напрямків російських Курськ, Орел, Брянськ, Приморсько-Ахтирськ та Шаталово. І повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБів і відомо про подавлення 69 ворожих безпілотників типу «Шахед». Повертається, мені підказують, Вадим Кушніков на зв'язок. Пане Вадиме, перевіримо.
Так, тобто
Отже, повертаюся до свого питання. Мова йде про знищення радіолокаційних комплексів і, зокрема, «Панциря-1», і ТОР-М1 і подібних. Наскільки це болісно для росіян?
Що стосується цієї номенклатури озброєння, які є основою протиповітряної оборони середньої та меншої дальності, то кожен знищений подібний комплекс, він, по-перше, є досить дороговартісним елементом російської екосистеми протиповітряної оборони. По-друге, це такі засоби, які ворог не може миттєво замінити на якісь нові поставки, оскільки темпи виробництва подібних систем вони займають від 6 до 12 місяців. Якщо ми кажемо про їх типи використання, то це є засоби, які використовуються ворогом для прикриття своїх стратегічних напрямків, стратегічних об'єктів військової інфраструктури, військово-промислового комплексу, і вони дійсно в досить великій кількості розміщені ворогом на центральноєвропейській частині Російської Федерації. А інший аспект подібних ударів – це зменшення можливості ворога щодо ситуаційної обізнаності шляхом виведення з ладу або ж знищення комплексів радіолокаційного спостереження. І тут ми бачимо, що нашим захисникам досить ефективно вдається знищувати подібні системи. Це стосується як на наших південних напрямках, на території тимчасово окупованого Криму, а також на інших частинах, які є на нашій мапі. Що стосується саме тактико-технічних характеристик, то, подивлячись на станцію противник ГЕ, вона може виявляти цілі на дистанції до 400 метрів і на висоті до 200 кілометрів. Тобто це є засіб, який входить до складу автоматичної системи управління засобами протиповітряної оборони і може детектувати як цілі малорозмірні типу крилата ракета або ж безпілотник, так і засоби балістичного призначення, балістичної зброї. Серед інших це радіолокаційна станція РЛМ-МЕ, яка в свою чергу може ефективно виявляти та розпознавати цілі на дистанції до 600 кілометрів. І всі подібні засоби ворог активно використовує для того, щоб моніторити повітряний простір України, тим самим виявляючи активність наших захисників.
Дякую вам. Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний», був на прямому зв'язку. Ми буквально за мить повернемось.